Запорізька обласна військова адміністрація будує, а громадська організація «Народний захист» перевіряє. Ми сьогодні приїхали до цього об'єкту у найближчій точці до лінії бойового зіткнення. Ми зараз в Балабіно Кушугумської територіальної громади. І ми дивимося, яким чином відбувається будівництво протирадіаційного укриття у школі «Престиж», які прийнято називати підземними школами. Чому ми саме тут? Тому що до проєктно-кошторисної документації по цьому об'єкту є найбільше питань, і проєктно-кошторисну документацію, точніше прив'язку на місцевості робило комунальне підприємство «Градпроект» Мелітопольської міської ради. Ми приїхали сюди 1 грудня 2024 року. Всі закупівлі здійснено за вимогами постанови 1178, тобто за вимогами закупівель під час воєнного стану. В тендері взяли участь дві компанії – це «Адонія Компані» і товариство «Ец Інжинірінг». Замовником обрано учасника з найменшою ціною, тобто товариство «Адонія Компані», у якого ми знайшли окрему кількість ризиків. Товариство «Адонія Компані» має 5 ліцензій, але недостатній кадровий потенціал, тому що останні роки воно займалось будівництвом і ремонтом дахів у місті Дніпропетровську. Відповідно, показали і кадри належні, а це покрівельники і електрики, що для такого важкого об'єкту явно замало. Є у цього об'єкту ще один цікавий момент, а саме кухня, точніше харчоблок, на який також було отримано окрему субвенцію, яка не була використана через зміни у проєктно-кошторисній документації. Ну, було сказано так. По-перше, Кушугумська селищна рада нам взагалі не відповідала і не надавала жодної інформації про використання цих коштів, як і держпідприємство «Місцеві дороги Запорізької області». Лише у відповідь на запит зазначила єдине, що даний проект реалізовуватись не буде. Нам вдалося встановити, що і чому. Назва проекту з капітальний ремонт харчоблоку та кухні Балабінської гімназії «Престиж» за адресою СМТ Балабіна, вулиця Престижна, 2, змінена на реконструкцію приміщення харчоблоку та кухні Балабінського ліцею «Престиж» за адресою вулиця Престижна, 2А, селище Балабіна, Запорізький район Запорізької області.
У зв'язку з рекомендаціями громадської організації Національна асоціація громадського харчування в частині збільшення площі об'єкту будівництва, що в свою чергу призвело до зміни виду будівництва. Після цього селищна рада подивилась, що треба виділяти більше коштів, які з бюджету вони виділити не могли, і вони відмовились від цієї субвенції у 3,6 мільйона. Все це свідчить про низьку спроможність Кушугумської селищної ради і держпідприємства «Місцеві дороги Запорізької області» до відкритої і ефективної реалізації проєкту, відповідно до досягнення належних результатів проєкту.
Перший ризик, який ми побачили при дослідженні проекту нового будівництва протирадіаційного укриття на території Балабинської гімназії «Престиж», це ризик порушення принципу субсидіарності. І перше, що впало до ока, це те, що Кушугумська селищна рада своїм рішенням номер 30 21 березня, того ж самого злощасного дня, коли були розподілені Запорізькою ОВА бюджет на різні школи, визначає замовника те ж саме держпідприємство «Місцеві дороги Запорізької області». Одночасно в один день з головою Запорізької обласної військової адміністрації, який визначає так само замовником це ж держпідприємство по січовому колегіуму і іншим так званим підземним школам. Після цього 24 квітня Балабинська гімназія «Престиж» замовляє розробку проєктно-кошторисної документації. На наші запити нам було повідомлено, що проєкт було обрано в рамках державної концепції безпеки закладів освіти, що затверджено Кабінетом міністрів України з метою реалізації проєкту повторного використання розробленого Міністерством освіти спільно з ЮНІСЕФ. Відповідно, мета реалізації проєкту, як зазначає керівництво Кушугумської селищної ради, це не задоволення потреб членів територіальної громади, а це реалізація проєктів МОН і ЮНІСЕФ. За інформацією від Кушугумської селищної ради, цей проєкт ними не обирався. А за словами ініціаторів, проєкт не відповідає жодному стратегічному документу. Відповідно, одразу ж виникає купа питань. Перше. А чи був цей проєкт потрібний членам територіальної громади? А за якими критеріями його обирали? І чому знехтували всіми вимогами законодавства, законами і постановами, які кажуть, що процес відбудови і відновлення йде не зверху вниз, а знизу вверх? Відповідно, перший ризик – це порушення принципу субсидіарності.
Друге – це вимоги постанови 419, яка встановлює правила, за якими виділяється субвенція з державного бюджету місцевим на будівництво так званих підземних шкіл. І тут ми бачимо вже невиконання на початках двох критеріїв із чотирьох. Тобто не дотримується вимога до співфінансування з місцевого бюджету на рівні 20-30% і за договором підряду срок його виконання до 31 грудня 2025 року, хоча за вимогами 419 постанови проєкт повинен бути завершений у поточному році. Звісно, для виконання вимог постанови було взято проєкт повторного використання на 440 учнів та 60 дорослих, орієнтовною вартістю об'єкта у 92,1 мільйона гривень. Була розроблена повністю проєктна документація і отримано позитивну експертну оцінку проєкту, тобто було все необхідне для початку реалізації проєкту МОН, розробленого за підтримки ЮНІСЕФ в Україні та Buffett Foundation. Необхідно було зробити лише прив'язку проєкту повторного використання і не змінювати нічого в незмінній частині проєкту повторного використання. Шлях, який ми пройшли за документами по цьому проєкту, також викликає деякі запитання. 31 березня 2024 року, як ми вже казали, Кушугумська селищна рада передає функції замовника до Держпідприємства «Місцеві дороги Запорізької області» своїм рішенням номер 30. 24 квітня гімназія «Престиж» замовляє проєктно-кошторисну документацію за 470 тисяч гривень бюджетом громади. На той момент функції замовника вже було передано до держпідприємства. Чому проєктно-кошторисну документацію замовляє гімназія? Незрозуміло. Але незрозумілим є не тільки це, а й те, що одночасно в цей же день отримується вже і позитивний висновок експерта. Ми не можемо це жодним чином пояснити, як в один день може бути замовлена проєктно-кошторисна документація, виготовлена і вже отримано позитивний висновок експерта. Початок будівництва за цим об'єктом 17 червня 2024 року. І тут держпідприємство знов, як і в інших договорах, закладає срок виконання робіт до 31 грудня 2025 року, чим порушує вимогу постанови 419. І знову у нас запитання. Якщо держпідприємство отримало 5 червня, як і за іншими об'єктами, проєктну документацію і по Балабінській гімназії «Престиж», яким чином вона могла розпочати закупівельну процедуру і збір пропозицій з 15 травня, коли вона ще не знала, не мала технічної документації і навряд чи могла нормально сформувати як тендерну документацію, так і технічні завдання. 4 липня до договору підряду вносяться зміни, срок скорочується до 31 грудня 2024 року, чим приводиться до вимог постанови 419, а також вводиться передоплата. Ми знов бачимо зміну істотних умов договору. При початку будівництва 17 червня дозвіл на початок будівництва, як і за іншими об'єктами, тут отримано лише 10 липня. І одразу ж з 12 по 25 липня підрядник починає засипати замовника листами про те, що неможливо почати будівельні роботи на цьому місці через необхідність зміни місця розташування об'єкту. 9 вересня укладається договір на проведення коригування проєктно-кошторисної документації. Відповідно, була зміна місця будівництва і відтермінування строків виконання робіт. Але ми хочемо звернути ще увагу на те, що при укладанні договору замовник мав передати повну проєктно-кошторисну документацію, всі дозволи на земельну ділянку, на дозвіл на початок будівництва і всю іншу документацію, як того вимагає постанова 668. Непередача такої документації або передача некомплектної документації цією постановою не дозволяється. Тобто ми ще тут бачимо ризик невиконання будівельного законодавства. Ну і, звісно, якщо ми подивимось на графік, календарний графік виконання робіт, то ми бачимо, що строк будівництва зменшено на один рік. Ми бачимо, яким чином ущемлені ці роботи, і у нас викликає великі сумніви, що ці роботи в такий короткий термін можуть бути виконані якісно. Відповідно, ми тут бачаємо ознаки порушення технології будівництва. Але ще ми вбачаємо тут низький фаховий рівень професіоналу замовника, тому що в всіх договорах, які ми бачили, ми бачили одне і те саме. Укладання договору на проведення будівельних робіт до кінця 2025 року, при тому, що субвенція виділялась на 2024 рік. І, відповідно, план фінансування будівельних робіт не мав виглядати таким чином, як він виглядає у договорі підряду. Тобто розраховуватись коштами субвенції, виділеної на 24 рік у 25 році, ну, <laughs> Ми вже не знаємо, як це коректно відкоментувати. Але ми тут бачимо ризик порушення фінансового законодавства. Як ми бачимо, ризик завищення закупівельних цін, де за трьома позиціями лише ми бачимо ризик перевищення і ознаки перевищення на 1,6 мільйонів. За темпами будівництва «Престиж» іде в одному графіку з Січовим колегіумом, як показує нам на своїй сторінці пан Іван Федоров. Відповідно, з 17 червня по 9 вересня виконано 30% робіт. Це аналогічний об'єм робіт, як і на Січовому колегіумі, де не було зміни місця розташування будівельного майданчика. І де в цей же день, коли висвітлює цю інформацію Іван Федоров, 9 вересня, не укладався договір на внесення коригування до проєктно-кошторисної документації. Якщо ми подивимось на схему виконавців робіт по проєкту, то ми бачимо майже ту саму конфігурацію, що і у Січового колегіуму, і у 88-ї школи, і за іншими об'єктами на території міста Запоріжжя. Якщо порівняти з тією ж схемою по Логосу, то ми бачимо єдину відмінність, зміну в Мелітопольському пулі виконавців, змінюється підрядник, це товариство Адонія Компані Дніпропетровська. Але якщо ми подивимось на схему виконавців будівництва протирадіаційного укриття Балабінської гімназії «Престиж» Кушугумської громади Запорізької області і протирадіаційного укриття Петропільського ліцею Широківської сільської ради Запорізького району Запорізької області, то ми побачимо абсолютно ідентичні схеми виконавців. Відповідно, ми можемо сказати і зробити такі висновки, що пул виконавців в місті Запоріжжя один, а в громадах області інший. І це дає підстави стверджувати, що є ризик порушення закупівельного законодавства і є ознаки змови при проведенні закупівель. Що стосується бюджету проєкту, то за даними системи DREAM, орієнтовний бюджет проєкту 108,9 мільйони, з яких майже 100% має підтверджені джерела фінансування. Субвенції з державного бюджету 98 мільйонів і 10,8 мільйонів з бюджету Кушугумської селищної ради. Але ця сума складає 10% від загальної вартості проєкту. І може виникнути питання до невиконання вимог постанови 419 у частині об'ємів співфінансування. Подивившись ближче на кошторисну документацію, ми бачимо, що Кошторисна вартість складає 86,8 мільйона гривень, в тому числі будівельні роботи 76 мільйонів і устаткування 10,8 мільйонів, при тому, що ціна договору підряду 100,4 мільйони. На 1 серпня 2024 року вже було перераховано 50% від договірної ціни. При тому, що ми бачили, що коригування вносилось лише 9 вересня. Відповідно, ми бачимо ризик відхилення від запланованого бюджету статті проекту в бік збільшення видатків на 13,6 мільйонів. Проект передбачає завищення бюджетів проектів, в тому числі обґрунтовувалось і наявністю устаткування. Дійсно, в відомості ресурсів закладено устаткування, в тому числі і, ну, для прикладу, ось є диван тримісний «Бостон». При обранні місця будівництва не враховано глибину залягання ґрунтових вод і особливості ґрунтів та розташування місця будівництва. В результаті неякісної розробки проектної документації комунальним підприємством «Градпроект» Мелітопольської міської ради будівельні роботи було зупинено на початку, обрано нове місце для будівництва, а бюджет Кушугумської ради поніс додаткові витрати у 123 тисячі 318 гривень на коригування іншим проєктантом товариством «Градпроект М» за всіма ознаками неякісно розробленої проєктно-кошторисної документації від КП «Градпроект» Мелітопольської міської ради. Ми вважаємо, що як мешканці Запорізької області, так і батьки мають право знати не тільки виконавців робіт, а і експертів, які надали позитивний висновок цій проєктно-кошторисній документації. А це товариство «Південь Експортпроект» і Коренна Марина Григорівна. Як і за іншими проектами, ми виявили купу ризиків. Це і ризик порушення закупівельного законодавства, і ризик закупівлі робіт у одного учасника, і корупційні ризики, і ризики завищення закупівельних цін, і ризик відхилення від запланованого бюджету проекту, і ризик порушення технології будівництва, і ризик порушення фінансового законодавства, і будівельного законодавства, і інформаційного законодавства. Але ми ще знайшли і ризик порушення законодавства щодо відновлення, тому що в Кушугумській громаді, як і в інших громадах, як і в Запорізькій області, немає плану відновлення та розвитку, як того вимагає Закон України про засади державної регіональної політики та постанови Кабінету міністрів 731 від 18.07.23 року. Відповідно, повністю весь процес відбудови і відновлення відбувається в ручному режимі. Більш того, про те, що відбувається на цьому будівництві і взагалі в царині відбудови, Кушугумська селищна рада не володіє інформацією, нічого не знає, не відповідає, не надає нам ніякої інформації, бо вона не контролює цей процес. Але ми виявили ще один ризик – це ризик підтоплення ґрунтовими водами. Чому? Тому що 19 Серпня 2024 року Кушугумська селищна рада уклала договір на розробку кошторису на проєктні роботи об'єкту «Захист від підтоплення ґрунтовими водами» вулиці Перспективній в селищі Балабіне, яке знаходиться на 5 кварталів далі від води. Тож, якої якості може бути збудована так звана підземна школа гімназії «Престиж», ми не беремося казати, ми не є будівельниками. Це покаже час. Ми лише показуємо ризики, які наші мешканці мають право знати. Ще одне, з чим ми стикнулися, це інформація в системі DREAM не актуалізується і в більшій частині не відповідає даним договорів та рішень та іншої первинної документації. І що стосується Запорізької області, такий жахливий стан інформації в системі DREAM ми спостерігаємо за всіма об'єктами. Але відзначився цей об'єкт не тільки з сумнівної якості проєктно-кошторисної документації, а й тим, що напряму вказав на Міністерство освіти і Запорізьку ОВА як на справжніх ініціаторів проєкту, що є ризиком порушення законодавства щодо відновлення. У своїй відповіді на запит Кушугумська селищна рада в особі ТВО селищного голови Владислава Василеги повідомила, що не володіє інформацією про критерії та порядок відбору, обрання проєкту, не володіє інформацією про залучення або незалучення членів громади до обрання проєкту і врахування громадської думки при обранні проєкту. Оцінюючи інформацію Кушугумської селищної ради, надану відповідь на запит і порівнюючи її з іншими відповідями на запит від інших органів влади в Запорізькій області, очевидно стало, що в Запорізькій області системно порушено принцип субсидіарності, закладений у законі. Територіальна громада не тільки не встановлює критерії відбору проєктів, а навіть не знає про ці свої повноваження. Ми показали ці ризики, маючи на меті не тільки показати реальний стан справ у відбудові відновленні в Запорізькій області, розказати їм про ризики, на які можуть наражатись діти, для того, щоб вони могли прийняти виважене своє рішення, а й для того, щоб влада змогла усунути ці ризики. Бо без цього усунення Запорізька область може втратити фінансування, а це для Запорізької області України неприйнятно.
Тож відзначився цей об'єкт не тільки своєю сумнівною якості проєктно-кошторисної документації, а й тим, що напряму вказав на Міністерство освіти і на Запорізьку обласну військову адміністрацію як на справжніх ініціаторів проєкту, що є порушенням принципу субсидіарності, який передбачено при реалізації проєктів відбудови і відновлення, що є головним принципом цього процесу.